Представляємо вам інноваційну телескопічну тростину з ліхтариком. Додайте собі впевненості у багатьох життєвих ситуаціях. Погодьтесь, обирати тростину потрібно дуже пильно, адже це ваша безпека та підтримка на досить довгий час. Якщо ви маєте похилий вік, проходите реабілітаційний період або ж маєте тимчасові труднощі при пересуванні, то вашою вірною опорою стане практична, надійна та багатофункціональна тростина. Щоб вам було зручно та легко ходити, вам потрібна правильна тростина, яка підходитиме саме під ваші параметри, адже неправильно підібрана тростина не те, що не полегшить, а навпаки може лише ускладнити ваше пересування та додасть навантаження на хребет. Найзручніший варіант – це саме телескопічна тростина, адже її довжину можна легко регулювати. Телескопічні відсіки встановлюєте на потрібну довжину та надійно фіксуєте. Ця тростина просто універсальна. До того ж вона оснащена спеціальною протиударною системою, яка амортизує поштовхи при ходьбі, що також знімає додаткове навантаження. Тростина вироблена із легкого та міцного сплаву, важить всього триста сорок грамів, а натиск витримує аж до ста кілограмів. Навіщо зайві навантаження? Все легко та надійно. Дизайн тростини підійде як для чоловіків, так і для жінок. Стриманий та елегантний. Головне в тростині – це стійкість та надійність. Наша тростина призначена для міцної опори та впевненої ходи. А ціна вас приємно здивує. Телефонуйте та запитуйте вже зараз. До всіх перелічених переваг в комплекті ви отримуєте насадки для м'яких та твердих типів поверхонь, а головне – спеціальну протиковзаючу насадку. Це особливо актуально взимку, коли так слизько та небезпечно. Плюс на тростині є спеціальний ремінець, який ви вдягаєте на руку для ще більшої надійності та фіксації. Ручка тростини має два положення – горизонтальне та вертикальне. Оберіть, яке вам більше підходить. Наша тростина має багато зручних дрібниць. Погодьтесь, не завжди наші вулиці достатньо освітлені. Згадайте темні під'їзди та сходи. Не ризикуйте. На тростині є спеціальний ліхтарик, який буде зручно освітлювати ваш шлях. Вмикається він дуже просто. Ось так. Просто поверніть його насадку.
Я вже пенсійного віку, але ще працюю. Трохи стомлююсь, важкувато вже ходити, але я користуюсь тростиною. Особливо, коли ввечері вертаюсь додому, вже ж темно, тут мені дуже допомагає ліхтарик. І тростина легенька, мені з нею легко ходити, я задоволена.
А в нас є ще один секрет телескопічної тростини – це вбудований компас. Тож тростина відмінно підійде для грибників чи для походів. За допомогою ліхтарика та компаса ви легко зорієнтуєтеся на місцевості в будь-який час доби.
Класна тростина. У мене саме така. Відрегулював її під себе.
Компас є, в лісі знадобиться. І ліхтарик. І взагалі, з такою тростиною я подорожую із задоволенням.
Потурбуйтесь про своїх стареньких батьків або ж подорожуйте із задоволенням. Погодьтесь, обирати тростину потрібно дуже пильно, адже це ваша безпека та підтримка на досить довгий час. Якщо ви маєте похилий вік, проходите реабілітаційний період або ж маєте тимчасові труднощі при пересуванні, телескопічна тростина з підсвіткою стане вашою вірною опорою та путівником. Ціна зараз найкраща – всього сто дев'ятнадцять гривень за зручну телескопічну тростину, довжину якої можна регулювати під ваш зріст. Вона легка, лише триста сорок грамів, а навантаження витримує аж до ста кілограмів. Міцна та стильна. Час потурбуватись про себе. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте телескопічну тростину з ліхтариком, компасом та протиковзаючою насадкою. Надійна та багатофункціональна тростина. Бережіть себе.